Українська акула на полюванні. Багатофункціональний безпілотний авіаційний комплекс «SHARK» створили для широкого спектру завдань. Його пілоти в режимі реального часу дають нашій артилерії координати пересування російських військ, вишукують позиції та згодом бачать уражену ціль. З екіпажем «Шарка» в бригаді «Рубіж» познайомилася наша Тетяна Демух.
Бійці бригади «Рубіж» швидко вивантажують усе необхідне обладнання,
Тут антена і інші прилади для того, щоб працювати. В тому літак.
а його для пташечки тут вдосталь.
Це комплекс SHARK, такий дуже цікавий.
Для них же просто.
Акула.
Розвідувальний безпілотний комплекс, який на озброєнні в Україні з 2022-го, відтоді й допомагає нищити росіян.
Багато артилерії виявляли, РСЗО різні, ну і взагалі піхоту, штаб-хати їхні.
SHARK – апарат з характером, до походу примхливий, тож сьогодні бійці у політ його не відправляють.
Наприклад, якщо буде дощ, то, як книжка пише, то при дощу типу, не бажано літати взагалі. Ну, так само сніг, ну і вітер має бути мінімальний.
Натомість шукають можливість відпрацювати навички і перевірити готовність до роботи. Аби SHARK злетів, тут розгортається ціла спецоперація. Антена передає управління на літак, літак буде злітати з катапульти.
Коли ми приїжджаємо на тренування, ми нікуди не поспішаємо і розкладаємося від того, в залежності від місцевості. Коли нам треба на бойових працювати, то у нас вже все заздалегідь підготовлено, і ми працюємо безпосередньо хвилин 20.
Часу обмаль, техніки багато, тому такі навчання необхідні, кажуть хлопці.
Кожен в нашій ланці знає свою справу і знає, що йому треба робити безпосередньо перед зльотом. Тому кожен займається своїм, і коли усі проходять предпольотну перевірку, тобто чек-лист, по початку доповідають, і я вже приймаю рішення, ми готові чи не готові.
Командир екіпажу на псевдо Морпіг ще з 18-го року у війську.
Так, життєво склалося у військовій справі. Був морпіхом. Тепер я тут.
А ще був снайпером, тепер опанував дрони.
Військо розвивається, як наше, так і ворога. Нові сюрпризи чекають і їх, і нас, але ми до того підлаштовані і боремося з цим.
Тут вмотивовані бійці, які знають, заради чого прийшли у військо.
Мені трохи більше за 20.
Малина був вимушений закінчувати університет уже на війні.
Замість мене <laughs> мама їздила, диплом отримувала в університет.
Бо нині, каже, більше потрібен тут.
Мотивація безумовна на високому рівні.
І щоб ця мотивація не зникла, бійці повинні відчувати підтримку. Підрозділу необхідна допомога на ремонт техніки, тому просять долучитися до збору, який ви бачите на своєму екрані. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.